Анатолій Валевський. Бандит і гортензія. В одному із затишних старих двориків, що збереглися подекуди в нашому місті ще з давніх дореволюційних часів, нині живе нічим не примітний на перший погляд дворовий кіт, сірий у смужку. Але насправді він не зовсім простий. По-перше, він ніколи не жебракує, а по-друге, жодного разу в жодної господині нічого не стягнув, а котяча братія цим славиться, ми ж знаємо. Всі сусіди дуже добре знають Бандита. Це прізвисько кіт отримав за бійцевий характер і вухо, розірване у відчайдушній бійці з кошлатим бродячим псом, який раніше часто забігав з вулиці у двір і лякав маленьких дітлахів. На той раз малюки не встигли розбігтися по домівках і скупчилися в пісочниці. Барбос повільно підійшов до них і загарчав. Діти злякано закричали. Дорослі одразу виглянули у вікна, і тут ніби сіра блискавка майнула подвір'ям. То був Бандит. Він відважно кинувся на непроханого гостя і вчепився йому в загривок. Сутичка була жорстокою та швидкоплинною. Кудлатий пес кавулячий кинувся навтьоки, переслідуваний по п'ятах котом, і з того часу більше не з'являвся. А бандит, як і раніше, живе на горищі і гордо зберігає свою незалежність, нікому не даючись у руки. Щоправда, іноді він все ж таки ласує молочком, яке вдячні мешканці залишають для нього у тарілочці. Збоку може здатися, що кіт похмурий і зовсім безлюдний, але насправді, мабуть, десь у глибині своєї котячої душі він добряк і таємний романтик. Ну, посудіть самі. Літніми вечорами бандит забирається в палісадник і, влаштувавшись біля облюбованої ним квітучої гортензії, годинами про щось тихо мріє, задумливо дивлячись у далечінь.